Слобожанські гвардійці отримали нові автівки для цілодобового чергування у Харкові. За словами представників військової частини, це підвищує бойову готовність. Оновлення автопарку стало можливим завдяки підтримці європейських партнерів. Гвардійці розповіли, як пильнують правопорядок і яким ділянкам приділяють найбільше уваги.
одинадцять повнопривідних позашляховиків – очікувана й потрібна допомога для чергування у прифронтовому Харкові. Про це розповіли військовослужбовці п'ятої Слобожанської бригади «Скіф» Національної гвардії України.
Це спеціальний автомобіль е, типу е, А П, е, автопатруль е, на шасі автомобіля Renault Duster. Е, Це е, новий кросовер. Е, Прийшов він на зміну автомобілям, таким е, як ВАЗ, ГАЗ, двигун на ньому дизельний, е, один і шість об'єму. Звичайно, це е, м, значно менша витрата і збереження там паливо-мастильних матеріалів.
Відтепер, говорять гвардійці, можуть швидше доїхати до місця ймовірного правопорушення або для надання допомоги людям, які її потребують.
Я назову за останню добу, що машини несли службу з військовими нарядами. Було тільки в комендантську годину затримано тридцять п'ять порушників комендантського часу. Також в день була надана людям допомога, як я казав, похилого віку, щоб визвати швидку. От. Тобто близько п'яти-шести викликів.
Гвардійці з патрульного батальйону пильнують безпеку в Харкові цілодобово, якщо стаються правопорушення, повідомляють поліцейським за потреби, виїжджають на місця ворожих влучань для охорони громадського порядку. Особливу увагу під час патрулювання приділяють ділянкам поряд з кільцевою дорогою з десятої вечора до першої години ночі. Найбільш неспокійна пора доби для патрулювання. Даються взнаки порушення комендантської години.
Пильність в ніякому разі втрачати не можна, тому що, як мене вчили, от, що тиша завжди обманчива. Ну, я патрулюю з грудня сімнадцятого року, я проходжу службу в патрульному батальйоні. От. Мені подобається ця служба, якби я вже до неї так звик, що, мабуть, на іншу другу б я службу не проміняв би.
Завдяки новим автомобілям патрулі гвардійців стають більш мобільними і можуть швидше приїхати на місце виклику та допомогти людям. У Харкові зараз чимало мешканців, які вимушено переїхали із зони активних бойових дій. Іноді їм важко орієнтуватись у новому місті. Юлія Губська, телеканал «Прямий».